Подалі від тривог. Близько сорока дітей віком від семи до шістнадцяти років упродовж двох тижнів відпочивали на Рівненщині. Прибули вони із Запоріжжя. Частина дітлахів виїхала з окупованих територій, серед яких Мелітополь та Бердянськ. Діти переживали важкі часи, тому потребували позитивних моментів та емоційного відновлення.
Більшість з них мають статус В П О, тобто внутрішньо переміщені особи, і є діти, які мають статус постраждалих внаслідок бойових дій. Ну, перше, що я хочу сказати, що діти дуже добре тут сплять. Тому що у Запоріжжі, якщо ввечері немає тривоги, ну, то вже велике запитання, що щось відбудеться несподіване. А тут у нас майже не було такого, і у дітей була можливість виспатися.
Діти розповідають, провели час насичено та позитивно. Окрім розваг, вони також проходили різні оздоровчі процедури. Кажуть, що два тижні пролетіли швидко. Однак за цей час, зізнаються, встигли засумувати за домівкою.
Я дуже відпочив від емоціонального стресу в Запоріжжі, та я вважаю, що тут було дуже гарно, дуже спокійно та взагалі тут дуже гарний персонал, тут дуже гарні люди, дуже, ну, все дуже гарно.
Моє рідне місто – це Мелітополь. Найбільше мені сподобався басейн. Чому? Тому що можна покупатися, поплавати. Так, це розслабляюще. Релакс. Купалися, їли, спали. Були веч- вечірки всякі.
Тут дуже гарно, тут ти релаксуєш і тут можна кайфанути. Там е, прильоти літають почти, почти кожну ніч.
Відомо, що організували відпочинок для дітей саме із Запоріжжя вперше. Вдалося влаштувати таку оздоровчу поїздку в рамках проєкту «Пліч-опліч», основна мета якого є підтримка громадян, котрі проживають на прифронтових територіях, а також відновлення їх емоційного та психологічного здоров'я.
В рамках цієї програми в нас були дітки вже з Сум, а це були діти з Запоріжжя. Більша частина – це які переїхали зараз з деокупованих територій, проживають на території Запорізької області для того, щоб відпочити і просто переключитися від тривог і повернутися перед новим навчальним роком.
Олександр Коваль розповідає, намагатимуться і надалі підтримувати цю ініціативу та організовувати подібні поїздки, залучаючи ще більше дітей до здорового відпочинку на Рівненщині. Юлія Котляревська та Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.